Кубок "Прометея" пройшов в ігровій залі у Слобожанському. На товариський турнір завітали юнацькі баскетбольні команди з Дніпра, Запоріжжя, Кам'янки та Тернівки. Впродовж 3 днів вони між собою визначали найсильнішого. Чотири поєдинки у змаганні провели хлопці з академії "Прометей". Розпочали матчем проти запорізької ДЮСШ номер 12. Червоно-білі домінували протягом усієї гри і у підсумку відірвалися від опонента не більш ніж 40 очок. Утім, гості запевняють, якби не обставини, то могли б поборотись краще.
У нас все поразъезжались из-за войны, поэтому у нас очень состав не тот. Тяжело было, это у нас вторая игра подряд. Еще мы ехали сюда нормально так.
Особливим цей матч став для 29-го номера "Прометея" Іллі Сердюка. Хлопець дебютував за свою нову команду. Раніше грав за дніпровських титанів. Зізнається, перед грою хвилювався, але нові одноклубники постійно його підтримували.
Мене дуже гарно прийняли і всі були раді, коли я прийшов. Сьогодні мені сподобалося, що я зміг допомогти своїй команді новій. Нам треба, як по мені, більш грати в пас ще і більш грати в комбінації.
У другий день турніру "Прометей" виходив на паркет двічі. І двічі упевнено перемагав. Спочатку розтрощили однолітків з тернівського темпу 99. А потім не залишили шансів суперникам з Кам'янки 65-20.
Команды только начинают играть, а мы уже более-менее все опытные. Просто играли вот в кайф, отрабатывали комбинации, чтобы, ну, просто вот как тренировка.
Лідер турніру визначився в останній день змагання. "Прометей" зустрічався зі СДЮШОР номер 5, яка теж не зазнала жодної поразки. Усе як у дорослому спорті: інтрига, напруга та звук барабанів вболівальників. Та старт у господарів вийшов змазаним. Вже у першій чверті дніпряни почали відриватись за очками. І "Прометей" зі скрипом намагався їх наздоганяти.
Самая тяжелая была команда «Прометей». Они боролись до последнего, но в первой четверти им не хватило опыта, чтобы нас выиграть.
Гості тисли, а команда зі Слобожанського відбивалась. Зрештою, червоно-білі знайшли свою гру і навіть змогли суттєво скоротити відставання. Але для тріумфу цього не вистачило. Головний конкурент "Прометея" того вечора святкував перемогу, тоді як команда Руслана Оріщука забрала срібні нагороди. Головний тренер не приховує, ставили собі за мету посісти перше місце. Проте видно, що на фоні зіграних і досвідчених колективів його хлопці трошки поступаються, тож є над чим працювати далі.
Більше зіграності, впевненості в своїх силах. Ну і хлопці спочатку розгубилися, потім вже почали грати. І це було приємно, і дуже багато ще і команди інші, і батьків, які дивились, підтримували. Ну, взагалі я вважаю, що цікаві ігри були.
Вже скоро на прометейчиків чекає ще один товариський турнір, цього разу виїзний. Команда вирушить до Закарпаття, де проведе ряд ігор проти непростих суперників.